Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Можна це робити ножем або овочечисткою. Гарбуз розрізаємо на чотири шматочки. Гарбуз натираємо на дрібній терці. До нього додаємо п'ятсот п'ятдесят грамів курячого м'яса, нарізаного кубиками. Всипаємо рис і половину засмажки. Другу половину засмажки залишаємо для заливки на голубці. Додаємо одну чайну ложку з горбочком солі, перчим до смаку, чайну ложку сушеного чеснику. Все ретельно перемішуємо. Додаємо зелень, кріпцю та петрушки.